Далі будемо говорити передусім про епідеміологічну ситуацію в Україні на сьогодні, COVID-19, чи буде карантин і маски, чи буде повернення, на жаль, вже звичних для нас історій, чи є загроза від інфекційних хвороб, зокрема на прифронтових територіях. Поговоримо, звичайно, і про вакцинацію. Гостем студії Українського радіо є заступник міністра охорони здоров'я України, головний санітарний лікар Ігор Кузін. Пане Ігоре, мої шанування, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Отже, яка зараз взимку 2024 року епідеміологічна ситуація в Україні? Гірша, краща, передбачувана, і якщо ми говоримо і порівнюємо з роком 2023? Будь ласка.
Ну, насправді ситуація передбачувана, бо ще на початку епідемічного підйому захворюваності робились такі прогнози як з боку Всесвітньої організації охорони здоров'я, так і з боку Міністерства охорони здоров'я. Станом на сьогодні в нас немає жодної області, де є перевищення епідемічного порогу. Це стосується як грипу, так і гострих респіраторних вірусних інфекцій, включаючи COVID.
Угу.
І сумарно з початку епідемічного сезону вже на грві перехворіло майже 2,2 мільйона українців, тобто це доволі велика кількість, але разом з тим 54% це діти, і вони, на щастя, переносять доволі швидко і легко гострі респіраторні вірусні інфекції. В 15 регіонах країни ми вже бачимо циркуляцію вірусів грипу, тобто це говорить про те, що те, як і було спрогнозовано, що до кінця 2023 року в нас буде переважати COVID, починаючи вже з 2024 року до закінчення епідемічного підйому, в нас буде переважати все ж таки вірус грипу А або Б.
Угу.
От 15 регіонів в нас вже зараз охоплено. І стосовно госпіталізації, то в середньому в нас госпіталізується 4 тисячі випадків за один тиждень. Це є середня кількість таких пацієнтів. Тому, скажімо так, епідемічний сезон, він протікає планово. Разом з тим, все ж таки привертає на себе увагу те, що все ж таки продовжують реєструватися смертельні випадки, і про це, напевно, трішки згодом проговоримо, коли будемо обговорювати вакцинацію.
Угу. Чи можемо ми сказати, що зараз Україна і українці перебувають на екваторі епідемічного сезону і, враховуючи тенденції останніх років, буде фіксуватися зменшення кількості випадків COVID серед загальної кількості гострих респіраторних захворювань, і таким чином буде збільшуватися, можливо, потенційно кількість випадків саме грипу?
Так, абсолютно, воно так і є, тому що починаючи вже, напевно, з січня місяця і майже до травня ми будемо спостерігати те, що вірус грипу буде поступово заміщувати коронавірусну інфекцію серед інших інфекцій. Це буде призводити до того, що кількість випадків ковіда буде все менше і менше. Якщо подивитися, то до Нового року ми реєстрували в середньому 8-10 тисяч нових випадків ковіду за один тиждень.
Угу.
Зараз ця цифра не перевищує 5 тисяч. Тому дійсно таке сповільнення все ж таки буде спостерігатися. І, скажімо так, найменш активні місяці – це вже починаючи з квітня-травня місяця, і літній період, він, на щастя, є таким доволі спокійним, коли ми реєструємо лише фонові показники, вони не є суто високими.
Чи доречно зараз говорити про потенційне повернення ось тих карантинних обмежень, з якими ми жили і які ми пам'ятаємо ще, знову ж таки, маски, дистанція, і чи все ж зараз про це не йдеться?
Ну, насправді такі локальні карантини або застосування локальних протиепідемічних заходів, вони є цілком можливими. І вони застосовуються в тому випадку, коли в якійсь області, в якомусь районі ми спостерігаємо доволі високі показники захворюваності. Це може бути викликано дуже різними факторами за рахунок того, що діти почали ходити фізично до школи, почали контактувати, почали хворіти. Або є велика кількість підприємств, організацій, де є локальні спалахи. Тому для таких територій застосовуються локальні протиепідемічні обмеження або локальні карантини, де може бути встановлена вимога щодо обов'язкового носіння масок. Починаючи з епідсезону 2023 року і станом на сьогодні в жодній області такі обов'язкові маскові режими не були введені в жодній країні, оскільки ще немає навіть перевищення епідемічного порогу.
Угу.
Але разом з тим, стосовно використання масок, то тут вартує згадати про те, що для певних груп і для певних ситуацій маска є все рівно рекомендована. До прикладу, коли транспортується пацієнт з ознаками грипу до лікарні, то для лікарів, які його обслуговують і в швидкій медичній допомозі, маска є обов'язковою. Точно також, якщо пацієнт прямує до свого сімейного лікаря, він точно також почувається недобре, то він має одягнути маску. Тому такі загальні норми, вони є, скажімо так, загально прийнятими, вони є стандартними і вони будуть залишатися впродовж усього періоду. Але про загальний карантин і про загальний масковий режим поки що мова не йде.
Ну, але можна помітити, я думаю, наші слухачі теж відзначали, що в громадському транспорті або в місцях загального перебування досить часто можна зараз помітити людей, які використовують маски, попри те, що це не обов'язково, але вони розуміють, що таким чином або убезпечують інших, або ж убезпечують, ну, за їхніми переконаннями, таким чином і себе. Тобто це вже для певної кількості українців стало звичним.
І це дуже добра практика, тому що дійсно COVID, на щастя, навчив нас у тому числі застосовувати такі профілактичні протиепідемічні заходи вже за власним вибором. Люди зрозуміли, що маска може дійсно рятувати від інфікування. Вони розуміють вже зараз, в яких випадках, коли маску треба одягати, тому я вважаю, що це дуже добра така навичка, яка буде корисна.
Якщо ми говоримо про різновиди ось ковіду, ми пам'ятаємо, як перші штами, їх знали всі. Зараз їх вже багато. За останньою інформацією, на яку я натрапляв, десь близько 14, здається.
Насправді їх ще більше, тому що навіть на саме території України ми реєструємо біля 17 типів або варіантів саме коронавірусної інфекції.
Угу.
І всі вони навколо штаму Омікрон. Тобто це, по суті, різні його мутації, різні підвиди і підтипи. Тобто на території України станом сьогодні 17 підтипів циркулює одночасно.
Тобто це вже нащадки, <laughs> даруйте за таке порівняння, нащадки омікрону, тобто його пра-пра-пра
Абсолютно. Да.
нащадки.
<clears throat> І точно також зараз те, що ми спостерігаємо, що в цілому зараз мутація всього цього вірусу, вона відбувається якраз навколо омікрону. Тобто омікрон як основний штам, і всі інші мутації, вони навколо цього, скажімо так, материнського штаму відбуваються. Всі вони характеризуються дуже такими спільними рисами. Вони протікають доволі легко, вони у людей, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання, вони все точно також схильні до саме важкого перебігу або підвищують ризик померти внаслідок ковіду, але разом з тим симптоми вони відрізняються, скажімо так, легкістю і відсутністю важких уражень легенів. Якщо ми пам'ятаємо, що раніше для таких пацієнтів треба було застосовувати кисень, треба було застосовувати дуже інтенсивну терапію, то зараз це відносно важкий перебіг, якщо людина вакцинована або якщо людина не має важких супутніх захворювань.
Угу. Зараз, якщо говорити про тяжкі наслідки, коли людині згаданий вами потрібен кисень або штучна вентиляція легенів, що маємо на сьогодні в контексті і технологічному можливості забезпечити, тому що ми пам'ятаємо, коли тільки розпочинався коронавірус, так ось викликів було багато, ми шукали кисень і з цим зіштовхнулися не тільки українці, так, але й у всьому світі. Станом на зараз ця інфраструктура, я так розумію, вона вже облаштована, і якщо ми говоримо все-таки, на жаль, але про летальні наслідки.
Ну, насправді ця інфраструктура, вона вже побудована, вона функціонує і вона діє. І зараз є щонайменше 190 лікарень, які законтрактовані по так званому пакету «Готовність до надзвичайних ситуацій». Ці лікарні, вони були опорними у нас під час надання медичної допомоги під час COVID.
Угу.
Зараз вони, скажімо так, працюють вже на інші випадки, коли можлива масова госпіталізація хворих, у тому числі на випадки інфекційних захворювань.
Всюди є кисень, точно також зараз вже після початку повномасштабної війни з'явилася ще точно така ще одна потреба, яка полягала в протидії потенційним блекаутам. І щонайменше зараз 12 тисяч електрогенераторів є точно також на рівні усіх закладів охорони здоров'я, що дозволяє їм працювати безперебійно під час вимкнення світла.
Угу.
Тому ця інфраструктура є, її використовують, і вона надає можливість надавати саме медичну допомогу пацієнтам і хворим. Стосовно летальних випадків, то з початку епідсезону було зареєстровано 620 вже летальних випадків від коронавірусної інфекції. Найчастіше це ті випадки, коли людина довгий час не зверталася до лікаря, вона перебувала вдома з надією, що її стан покращиться, і за рахунок дуже пізнього звернення, на жаль, але дуже пізно вже застосовувати якісь заходи.
Угу. Яка ситуація з вакцинацією? Ми з вами перед етером мали кілька хвилин, і я розповідав власний досвід, що третю вже дозу отримав ще до повномасштабного вторгнення 17 лютого 2022 року. Відтоді теж думаю, можливо, варто, так, тому що маю практику якраз таки вакцинації проти грипу і досить позитивну. Отже, що з вакцинами вони зараз є, куди люди можуть звертатися, дізнатися? Будь ласка.
Да, стосовно вакцин, то точно також до кінця 2024 року за рахунок співпраці з механізмом COVAX Україна буде отримувати всю заявлену і необхідну кількість вакцин проти COVID. Ця вакцина буде на безкоштовній основі, вона не буде закуповуватися державою і можна буде її використати для вакцинації будь-яких контингентів в залежності від потреби. Станом на сьогодні було зроблено 35, майже 36 мільйонів щеплень всього в країні. І якщо подивитися по дозам, то першу дозу отримало 16 мільйонів, другу 15,5 мільйонів. Тобто, щонайменше, скажімо так, 500 тисяч людей вони не отримали ще навіть первинний комплекс, базовий комплекс.
Угу.
Якщо подивитися по бустерам, то перший бустер отримали лише 3,3 мільйона українців. Тобто, щонайменше, якщо так порахувати, то в нас щонайменше 12 мільйонів українців не мають оцього повного комплексу щеплень, який би давав їм захист від коронавірусної інфекції. За рекомендацією ВОЗа, стандартна схема вакцинації зараз виглядає як 4 щеплення. Це 2 щеплення первинних і 2 щеплення бустерних. Після цього її не потрібно не повторювати, не перероблювати через деякий час. Вона є, скажімо так, однократна і вона дозволяє захищати від важких перебігу, ну, саме від важкого перебігу ковіду або знижує ризик померти. Тому зараз серед основних вакцин, які є доступні, ми використовуємо декілька. Є омікрон-специфічний бустер.
Угу.
Він є найбільш, скажімо так, специфічним саме до омікрон-штамів.
Єдина особливість цього бустера полягає в тому, що їм поки що неможливо робити первинне щеплення. Тобто людина має отримати первинне щеплення, скажімо так, іншою вакциною, а потім вже перший або другий бустер робити омікрон-специфічним бустером. Але цей бустер, він відрізняється тим, що він дійсно найбільш ефективно протидіє будь-яким штамам омікрону, в незалежності від того, з якою мутацією людина може стикнутися. Для базового курсу щеплення ми використовуємо вакцину Pfizer, як доросла, так і дитяча, і точно також для сільських територій, і для також великих міст, і для обласних центрів ми використовуємо вакцину Джонсон. Вона є дуже зручною з огляду на те, що вона не потребує двох щеплень, це одне щеплення, яке замінює два.
Угу.
Тобто вона однодозна. Вакцина є в наявності, перелік пунктів щеплень, він є точно також як на сайті Міністерства охорони здоров'я, так і на сайтах відповідних департаментів охорони здоров'я, тому можна звертатися. Єдина особливість полягає, напевно, в тому, що для вакцинації дітей радимо перетелефонувати в пункт щеплень і переконатися, що там є саме дитяча вакцинація.
Угу. Окремо хотів би поговорити і про гепатит, яка зараз ситуація в тих регіонах, де був спалах, чи все-таки встановлено джерело інфікування, ну і вкотре нагадати, як убезпечитися, як попередити такі випадки.
Да, стосовно вірусного гепатиту А, то дійсно спалах, який відбувся в місті Вінниця, був один з наймасштабніших за останні 20 років. Працювало декілька команд епідеміологів на місцях, було обстежено значна кількість працівників як об'єктів ресторанного господарства, торгівлі, тобто епідемічно ризикованих груп. Серед основних, скажімо так, гіпотез, які пропрацьовувалися, то, безумовно, це питна вода, друге – це харчові продукти, третє – це контактно-побутовий шлях інфікування. Але зараз ми схиляємося більш всього до того, що основною причиною стали все-таки харчові продукти через інфікування тих працівників, які там працювали.
Угу.
За підсумками отакого детального епідемічного розслідування і обстеження було виявлено щонайменше 9 позитивних випадків, тобто це ті продавці, які мали вірусний гепатит, перенесли його в стертій формі, вони не зверталися до свого лікаря, до лікаря-інфекціоніста або до сімейного лікаря, і вони весь цей час продовжували торгувати продуктами харчування. Тому, скоріше за все, що первинно воно виникло з саме купівлі продуктів на ринках, а після того вже поширювалось контактно-побутовим шляхом через домівки і через спільний побут. Але за рахунок того, що було швидко застосовано вакцинацію, спалах було подолано, і зараз ми бачимо лише поодинокі випадки, це вже такі останні, які ми будемо, напевно, реєструвати ще, можливо, місяць-два.
Яка ситуація зараз в прифронтових містах, містечках, на прифронтових територіях? Чи фіксуються спалахи хвороб, доступ до ліків, до медичної допомоги? Будь ласка.
Стосовно доступу на прифронтових територіях, дійсно, із-за системних обстрілів з боку країни-агресора ми спостерігаємо доволі суттєве руйнування медичної інфраструктури. І якщо подивитися, то трішки більше 1500 об'єктів саме медичної інфраструктури було в нас пошкоджено, і 195 об'єктів було знищено повністю, і вони тепер не підлягають відновленню. Все це дійсно заважає ефективно надавати медичну допомогу, і тому єдиним можливим шляхом, яким чином надавати медичну допомогу в прифронтових територіях або в тих територіях, де наближена зона фронту, є все ж таки мобільні сервіси і мобільні бригади. І тут є спільна робота як Міністерства охорони здоров'я, так і фахівців з міжнародних неурядових організацій, такі як ВОЗ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, який допомагає нам надавати медичну допомогу там, включаючи послугу з вакцинацією.
Угу.
Стосовно спалахів, там збережена система звітності, і ми бачимо саме захворюваності, які є на цій території. Стосовно основних ризиків, напевно, найбільше ми реєструємо там випадків покусів, і тому мусимо завжди попереджати про небезпеку сказу для цих територій. Це пов'язано з саме бродячими тваринами. І точно також такі захворювання, як вірусний гепатит А, можуть становити загрозу суто із-за того, що порушуються системи водопідготовки в цих населених пунктах.
Угу. Пане Ігоре, я дуже дякую вам за участь в етері Українського радіо. Нагадаю слухачам, Ігор Кузін був гостем студії, заступник міністра охорони здоров'я та головний санітарний лікар України. І доєднується до нашого етеру Алла Мироненко, докторка медичних наук, професорка Київського міського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Алло Петрівно, мої шанування, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пані Алло, Ігор Кузін був гостем цієї етерної години. Ми кілька хвилин як з ним спілкувалися і зупинилися якраз на ситуації, що стосується COVID-19, госпіталізації випадків складних. Ми пам'ятаємо, коли ковід лишень починався, були і лікарні переповнені. Дуже складна була ситуація. Як би ви оцінили саме складні випадки зараз, чи стало їх більше і останнім часом, як ви спостерігаєте саме процес надання допомоги? Ось ті протоколи, знову ж таки, які формувалися лише на початку, не тільки в Україні, а й загалом в світі, вони зараз вже до кінця сформовані з огляду на ті якраз такі штами, які у нас циркулюють. Будь ласка.
Ну, справа в тому, що випадків складних серед людей похилого віку, ну, дійсно досить багато. Але цілком випадків, які потребують госпіталізації, їх стало менше. З появою от саме варіанту омікрон. Тому що цей варіант не призводить до кисневої залежності у більшості пацієнтів, ну, за виключенням, ну, там, осіб, які вже з декомпенсацією, або дуже похилий вік, або там особливості, там, наявність певної хронічної патології. Тобто зараз можливості щодо надання допомоги таким пацієнтам, ну, дійсно стало більше, тому що я, якщо порівнювати, я пам'ятаю, коли не можна було навіть госпіталізувати людину, яка вкрай потребувала цього і потребувала кисневої підтримки. Ну, зараз, на щастя, такого немає.
Угу. Угу. Ми з паном Кузіним згадували про вакцинацію. Він зауважив, що вакцини є. Якщо ми говоримо про дитячі вакцини, він радив зателефонувати і поцікавитися, і запитати, чи є в наявності перед тим, як іти вакцинуватися. Як би ви зараз оцінили масштаби вакцинації? Вочевидь, люди призабули, що ковід, він залишається з нами і залишатиметься надалі, і вакцинуватися варто. Отже, ваша оцінка, і якщо ми говоримо про, знову ж таки, превентивні якісь заходи, ось за цей час, допоки з нами вже ковід і він став звичним, чи можемо ми говорити про якусь профілактику, чи залишається вона тотожною, наприклад, тим способом, якщо ми говоримо про грип? Знову наголошу, і пан Кузін про це говорив, що зараз переважно у нас А та Б грип саме циркулює. Це якщо ми говоримо безпосередньо про вірус грипу. Будь ласка.
Ну, те, що ми бачимо зараз по країні, ну, по-перше, не у всіх областях ще виявляється грип, але от, ну, якщо говорити про Київ, найбільш населене місто, місто, яке має більше зв'язків взагалі за кордоном, тобто тут більш мобільне, мабуть, населення в силу розмірів міста, то ми бачимо, що абсолютно превалює грип А, а із грипу А, із того, що ми субтипували, це превалює вірус AH1N1, тобто, ну, той, що ми передбачали, що він буде превалювати. Заходи убезпечення, профілактичні заходи, вони залишаються фактично ті самі. І навіть те, що ми бачимо то останніми днями по Київському центру контролю та профілактики хвороб, то навіть от завчора не було жодного ковіду, ну, не виявили жодного вірусу SARS-CoV-2 зразків, а був лише грип, вірус РСВ, ну от так.
Угу. Угу. Наша слухачка пані Ольга цікавиться і запитує у вас, чи потрібен бустер, якщо був ковід, потім дві вакцини, Модерна і ще раз ковід.
Ну, треба дивитися, щоб лікар давав, який дивиться цю пацієнтку, скільки років, чи має хронічні захворювання, до якої групи ризику людина належить. Тобто це треба, щоб лікар це знає, це треба звернутися безпосередньо до лікаря, так абстрактно не можна сказати, потрібно і наскільки швидко це потрібно.
Угу. Тобто тут краще звернутися до сімейного лікаря або ж, власне, до профільних вже спеціалістів і проконсультуватися. Тому що, ну, звичайно, дати так пораду дистанційно і загально, вочевидь, і неправильно, і було б некоректно, так?
Ну, для всіх воно буде трохи різне.
Тобто порадитися краще.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи варто зараз робити вакцинацію від грипу? Хто, можливо, не встиг, хто, можливо, після нашого етеру задумається і захоче це зробити, чи доречно це робити зараз? І так само від covid19. Які б ви поради дали? Знову ж наголошу, звичайно, це все індивідуально, але якщо от загалом про термін говорити.
Ну, дивіться, від того моменту, як ви зробили будь-яке щеплення, потрібно, щоб пройшло, ну, якщо говорити про грип принаймні, для дорослих потрібно, щоб пройшло 10-14 днів для того, щоб утворилися захисні антитіла. Якщо ви можете забезпечити ізоляцію для цієї людини, що вона не буде інфікована за період, коли утвориться захисний рівень антитіл, ну, це може бути, якщо людина лежить в лікарні після тяжкої хвороби, всі приходять в масках, це може бути. А якщо людина сьогодні щепилася, потім іде в метро, їде на роботу, йде в магазин і стикається з великою кількістю людей, то вона може просто через 3 дні захворіти. Це для дорослих. Якщо говорити про дітей, то при грипі роблять 2 щеплення по півдози. Це для дітей до 3 років, які не хворіли на грип і не були щеплені проти грипу. Там 2 щеплення по півдози з інтервалом 4 тижні. Тобто, ну, навряд чи можна, ну, не знаю, але навряд чи можна буде забезпечити ізоляцію цієї дитини весь цей період.
До речі, ще раз нагадаю, що був гостем нашого етеру Ігор Кузін, ми з ним спілкувалися, він зазначив, що перевищення епідпорогу захворюваності на грип, грві та covid19 наразі немає, тобто у всіх регіонах зберігається неепідемічний рівень, і якщо ми говоримо про ті тенденції, які можуть бути найближчим часом, чи ви очікуєте на спалахи в тих чи інших регіонах, що може стати причиною до цих спалахів, наскільки ймовірно, на вашу думку, можуть бути застосовані карантинні обмеження, бо пан Ігор Кузін каже, що якщо будуть фіксуватися, знову ж таки, якщо епідемічний рівень буде занадто високим, критичним, то точково, локально можуть навіть бути карантини і повернення ось тих заходів, так, які ми з вами бачили в році 2021.
Ну так, це може бути от саме в такому випадку. Але що стосується захворюваності, ну, завжди буває зростання захворюваності на грип, на респіраторні хвороби після того, як закінчуються свята, діти йдуть до школи, студенти йдуть на навчання, рівень захворюваності на всі респіраторні захворювання, він зростає. Чи досягне він епідемічного рівня, я, наприклад, не впевнена, тому що ну, велику частину із дітей, із людей, осіб, які хворіють і потрапляють до статистики, складають діти. У нас багато дітей, одні на дистанційному навчанні, багато дітей виїхало, тому, а пороги, епідемічні пороги були розраховані ще от на той мирний час. Або нам треба перераховувати пороги, або, ну, але наскільки, якщо дітей повернуть. Тобто тут нестандартна така ситуація і минулого року, і цього року ситуація в країні нестандартна.
Багато різних факторів, так? Угу.
Віруси циркулюють, люди хворіють, але людей стало в країні менше, дітей менше, тому, ну, і минулого року ми не досягли рівня епідемічного порогу. Але якщо говорити про летальні випадки, вони, ну, траплялися і зараз трапляються, на жаль.
Пані Алло, ще запитує слухачка у вас, чи потрібно робити третій бустер від ковіду? Пані Галина цікавиться. Ось ми, коли спілкувалися з паном Кузіним, теж я розповідав, що третю дозу вакцини я, наприклад, отримав ще 17 лютого 2022 року. Відтоді думаю, чи варто і чи доречно робити там четверту. Пан Кузін зауважив, що в загальносвітовій практиці ось якраз стандартом є станом на цей момент, ну, 4 дози. Слухачка пані Галина запитує, чи доречно робити третю.
Ну, за стандартами доречно, але <laughs> слід розуміти, що навіть 4 дози не завжди убезпечують від захворювання. Але зазвичай вони убезпечують від летального випадку.
Угу. Тобто перебіг хвороби може бути, ну, не настільки складним, не скажу, що легшим, але не настільки складним, як без цього, правильно?
Так, так.
Пані Алло, залишається у нас, на жаль, небагато часу. Я б хотів би ще раз повернутися до запитання, яке стосується профілактики, яке стосується убезпечення від зараження. Що це може бути, які традиційні методи залишаються звичні від грипу і так само від коронавірусу? Про що йдеться? Про які превентивні заходи ми можемо говорити, пані Алло?
Будь ласка, добре, бо те, що відправляли, та я можу спуститися, ну на вулицю виходить.
Так, вибачте, будь ласка, мене тут відволікли трохи.
Робочі моменти, розуміємо, будь ласка.
Я прослухала ще дуже коротко. А, превентивні, ну, вони залишаються ті самі, як і були, тобто їх об'єм може варіювати.
Превентивні заходи, так.
Угу.
Їх об'єм може варіювати залежно від ситуації, але фактично вони залишаються ті самі. Якщо є потреба, вводяться карантинні заходи, якщо є потреба, вводиться масковий режим, але ми знаємо, що зараз рекомендовано в громадських місцях користуватися маскою, принаймні для тих осіб, які не щеплені, не хворіли, яким небезпечно захворіти. От, ну, так.
Зрозуміло. Звичні, але про ці звичні речі теж варто нагадувати. Дякую, пані Алло, за участь в нашому етері. Нагадаю слухачам Українського радіо, щойно на зв'язку була Алла Мироненко, докторка медичних наук, професорка Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.